Друзі, всім привіт! Ви, мабуть, знаєте, що я купив собі вже півроку як е, іншу машину. Е, замість китайського ведра купив японське ведро. <laughs> Японські Жигулі, як ще, ще називають, Subaru Outback дев'яносто дев'ятого року. От, е, всі бачили, в якому він був стані. От. Але я його трошки вирішив переробити. Подивився багато відео, фото в інстаграмах, в інтернетах, як роблять ці машини, вони роблять їх культовими. От, і, ну, доволі таки непогано в Америці, в Європі деякі чуваки. Саме з Польщі мені сподобався чувак, котрий переробив Форестера під такі подорожі. От, і я з нього майже так а, брав, брав своє вдохновення, як то кажуть. От, і тому зараз покажу вам машину, що я з нею зробив, і розповім. Ну що, друзі, отак от зараз виглядає машинка. Дуже такий незвичайний стиль. От, ну, якби то такий, щось з кіберпанку, щось з, з різного такого мультяшного. Кажуть, дуже мультяшно виглядає машина. От. Я знімав, ну, не знімав стару фарбу в місцях, де було вже критично, там вже ржавчина була, слої шпакльовки були. От я все це знімав, шпаклював, вирівнював, ну, як, як міг вирівняти, то повирівнював. От. Потім покрив зеленою фарбою. От. Один мені колега каже, я приїжджав на роботу на машині, каже, машина кожен день ставала все гірше і гірше, а потім бац, і, і класно стало <laughs> виглядати. От. Тому от такий от. Потім, я ж кажу, я покрив зеленим, сірим, і потім вже почав фарбувати, вже такі малюнки робив. От. Робив просто каліграфічним маркером спеціальним. Все це діло малював, так все лінії. Все своїми руками. Мені питають, а ти що там, трафарети використовував чи якось наймав людей? Ні, я все сам малював, якби то, ну, трошки маю досвід малювання колись, то трошки <laughs> згадав свої творчі пориви життєві. От. І вийшло ось, ось так от.
Ну, бачите, всілякі лінії, потьоки, воно все спеціально зроблено і воно виглядає дуже прикольно. Бачите, воно зверху, тут все намальовано. Я спеціально робив, прям вбрав кисточку і робив потьоки спеціальні, щоб також все це додалось. A W D, бачите, все як треба. Outback написано. Ну, наліпочки це я замовляв з Аліекспреса. От, ну, трошки вони такі, якість, бачите, вже відриваються, вигорають. Але там вони сто штук за декілька баксів. <laughs> Тому таке вже. От. Бачите, тут наверху. От. Зараз покажу ось маленьке, потім ще інше. А, бампер, бампер, ра, це пластик, все також я знімав, зачищав, робив, щоб воно так от виглядає доволі таки непогано. От, бачите, тут от малюночки, малюночки. Це все діло малювалося, робилося. От. Тут, тут, тут наліпочки також відриваються. Тут взагалі в мене була дуже тут така проблемна штука. Тут шпакльовки, мабуть, з палець було накладено, але я все вирівняв. Ну, тут також є моменти, ну ж кажу, воно, знаєте, прикол в тому, що це фарба, воно все, все це додає антуражу всій цій, цій машині. Е, і, до речі, я, коли вона була в темно-зеленому, в тому металіку, то е, я раз на тиждень їздив на мийку. На мийку їздив, тому що пилючка будь-яке, це відразу все видно. Ну, якось не, не, не люблю, щоб воно так, знаєте, їх їздити як свиня. А, от. А тут пилюки взагалі не видно. Тобто, навіть якщо воно є, якісь цяточки, там щось це, воно навіть додає антуражу, якби то. А, там приїхав, пилюку там з, зі скла дзеркал махнув в гаражі, да і все. І, блін, ну, машину не треба мити кожний тиждень. Їздити. Я взагалі забув, коли їздив тепер на мийку. От. І от, бачите, такий, блін, крокодилчик, крокодил, крокодил. Ну що, жовті по класіки, жовті противотуманки. І я якби то зробив акцент на дисках, на е, супортах жовтих всередині і поставив такі бризковики Sparco жовт, жовтенькі.
Воно додає такого антуражу, спортивності і, ну, не знаю, мені подобається. Може, хтось каже, що колхоз, а мені подобається. От. Також е, поставив фаркоп. Тут зроблений підсилювач, е, тому що той, що тут стояв, він такий з жестянки. Підсилювач бампера мені батько зварив, дякуємо за це. Зварив повністю каркас е, цільний з нормального профіля уголка. От, поставив парктроніки, також додатковий захист. В принципі, камера в мене тут є, але не не помішає, щоб була ще парктроніки, додає якісь впевненості, бо машина длиннюча і, ну, в деяких моментах треба перестрахуватися. Тут взагалі була дирка, я заробив скловолокном тут. Ну, я ж кажу, воно це такий має такий не, неохайний вигляд, ну, знаєте, в загальному вигляді воно дуже ан- антуражно. А, також зробив багажник. Багажник, до речі, <laughs> вгадайте, з якої машини. <laughs> Багажник з Жигуля чи з Москвича, Човський. От. Е, купляти, ну, знаєте, зараз такий час, що купляти за експедиційний багажник за та навіть декілька тисяч гривень сильно немає. Ну, є, ну не хочеться зараз викидати такі гроші, тому знайшов на Оликсі за чотириста гривень, поїхав, забрав. Що, що мені треба щось перевезти, я туди кинув, прикріпив там стяжками, резинками, де і все, і все, і все інше вже раз на раз, і багажник є. І він саме такий, знаєте, додає також, таке ж незграбний, додає антуражу всьому, всьому, всьому стилю. До речі, я весь процес на цьому каналі, це мій особистий канал, а якщо ви хочете подивитись більше, як я робив цю машину, то переходьте на мій автомобільний канал, посилання буде десь отут, от, тут, от, на цей канал. І там я більш детально розповідаю, що я робив по цій машині, і далі буду також щось про неї розповідати. Дякую, що подивилися це відео до кінця. Підписуйтесь, ставте лайки, також не забудьте поставити дзвоник, щоб не пропустити наступне відео. Ну все, бувайте. Це буде. Будь на висоті разом з каналом Dron Tom.